Любі друзі, весняні вітання вам! Мене звати Лада. Квітень квітує, цвітень, снігогін. Так ніжно й глибоко наші предки називали цей місяць квітень. Час, коли земля одягає нову сукню, коли сонце торкається серця, коли душа прокидається разом із природою. Після довгих зимових ночей настає пора пробудження, оновлення, натхнення. Цим світлим періодом правлять рідні боги весни, кохання та краси, Ярило та Леля. Запрошую відчути енергії квітня, доторкнутися до сили Ярила і ніжності Лелі. Дозвольмо собі розквітнути разом з природою. Любі друзі, запрошую вас у подорож до світу слов'янської традиції, знайомство з нашими рідними богами. Це допоможе краще розуміти, з якими божественними енергіями ми взаємодіємо під час обрядів і славлінь. Наші боги – це світлі предки, які мешкають у світі праві, яві та наві. Вони піклуються про нас і підтримують на життєвому шляху, допомагаючи нам зростати і пробуджуватись. І сьогодні знайомимось із богинею Лелею. Богиня Леля – це втілення юної любові та весняної ніжності. У слов'янській міфології Леля – це богиня юної любові, першого кохання, весняного розквіту і дівочої чистоти. Вона донька великої богині Лади, сестра Лелі та Полелі, одні з яких уособлюють парне кохання, а інші – дівочу чистоту і радість. Леля приходить на землю разом із весною. Вона пробуджує серця до першого трепету любові, вселяє ніжність у молоді душі та оберігає перші почуття. Її шанували як покровительку молодих дівчат, весняних ігрищ, співів і хороводів. За переказами, у дні, коли квітують перші весняні квіти, Леля блукає лісами й полями, благословляючи молодь на кохання та нове життя. Образ Лелі – це уособлення чистоти, ніжності, мрійливості та дівочої краси. Її енергія легка, як весняний вітер, лагідна, як перше тепло після довгої зими. Вона нагадує нам про той час у житті, коли серце відкрите світові, а любов ще без тіні минулого болю. У обрядовості їй присвячували дівочі пісні, вінки з весняних квітів, хороводи та водіння Лелі, традиційний весняний обряд, під час якого молоді дівчата просили благословення на любов і щасливу долю. Вшанування Лелі – це звернення до внутрішньої юної дівчини, до здатності відчувати красу, довіряти світу і приймати любов у найчистішій формі. І так, любі друзі, звернення до Лелі.
Леле ніжна, доню Лади, ти, що любов весну приносиш, зійди до серця мого лагідно у пелюстках ранкової роси, даруй мені серце відкрите, погляд світлий, душу ясну, навчи любити чисто, щиро, як перше кохання, без страху. Нехай моя душа, мов квітка, розквітає в твоїй присутності, веди мене дорогою ніжності, благослови на любов правдиву. Леле, діво весняна, будь поруч у пісні, у вітрі, у світлі, збережи мій вогонь лагідний і оберігай серце моє. Любі друзі, якщо вам сподобалась ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.